Базовим компонентом дошкільної освіти передбачено оперування дитиною основами іншомовних фонетичних, лексичних і граматичних знань. Тим паче, що дошкільний вік визначений психологами найбільш сприятливим періодом для цієї діяльності. Навчання іноземної мови є важливим засобом гармонійного розвитку особистості, формування її життєвої компетентності. Важливою умовою ефективного навчання дитини англійської мови є створення розвивального середовища в єдності всіх його складників. Керуючись саме цим принципом, створила в групі англомовне предметно-ігрове розвивальне середовище, в склад якого ввійшли наочний матеріал до кожної теми згідно програми, різноманітні розвиваючі й дидактичні ігри, пазли, розвивальні іграшки, матеріали для здійснення дітьми різноманітних самостійних дій. Єдиним шляхом формування у дошкільників пізнавальних мотивів та інтересу до вивчення англійської мови має стати надання цим мотивам та інтересам ігрової спрямованості, оскільки ігрова діяльність у цьому віці є провідною. Саме тому доклала максимум зусиль, щоб дітям було цікаво навчатися, адже коли цікаво, то й не важко. Ігор для розвитку існує велика кількість, і не останнє місце серед них займають нейроігри. В чому ж актуальність і ефективність використання нейроігр? Ефективність нейроігр полягає в тому, що вони є перш за все здоров'язбережувальною технологією, яка сприяє розвитку всіх психічних процесів, пам'яті, мислення, мовлення. Перевага даних ігор – це багатофункціональність і універсальність, ігрова форма навчання, емоційна привабливість, авторизація звуку в поєднанні з руховою активністю, формування вивільних пізнавальних інтересів і стійкої мотивації, формування партнерської взаємодії дитини та педагога. Нейропсихологічні ігри не замінюють повноцінного навчання, а можуть допомогти дітям краще запам'ятовувати матеріал граючи. Оскільки основною формою навчання англійської мови дітей дошкільного віку було і залишається заняття, саме на ньому використовую нейроігри як під час вивчення нової теми, так і під час закріплення і перевірки знань дошкільників. Нейроігри використовую для закріплення лексичних одиниць та іншомовних звуків. Для цього до кожної пізнавальної теми підготувала відповідну гру. Це я, мої іграшки, я люблю тварин та багато інших, в яких уточнюються, закріплюються та накопичуються англомовні знання, вміння та навички говоріння та аудіювання.
В процесі роботи з нейроіграми використовую завдання, під час яких діти вправляються в поставленій меті, індивідуально або фронтально. Пропоную дітям різні вправи в ігровій формі. Дотримуюсь таких правил: проводити ігри як частину заняття протягом 5-10 хвилин, у цілому до 25-30 хвилин на день. Гра проходить у доброзичливій обстановці. Діти можуть стояти або сидіти за столом. Вчу дітей точному виконанню рухів, чіткого дотримання правил. Розучуючи нову гру, граю разом з дітьми обома руками, в процесі чого активізуються обидві півкулі і формується відразу кілька навиків – узгодженість руху рук і руху очей. Потім діти виконують вправи самостійно. На початку кожного заняття використовую нейроігри для закріплення іншомовних звуків для наочного запам'ятовування і правильної вимови. Гра має вигляд асиметричних доріжок, на яких розташовані у однаковій послідовності голосні і приголосні звуки. Ці ігри проходять у вигляді будь-якої подорожі до лісу, подорож до чарівної країни, весела подорож до зірок. Під час заняття діти працюють з нейроіграми на закріплення лексичних одиниць, як з наочним матеріалом, для кращого їх запам'ятовування, а також для тренування правильної вимови. Вони знаходять на аркуші паперу, розділеному навпіл, відповідний об'єкт, розташований з двох боків по-різному. Показують його обома пальцями рук одночасно та промовляють назву вголос, що сприяє кращому запам'ятовуванню. Дуже важливо, щоб все було розміщено на білому фоні. Це концентрує увагу дітей, активізує зорову і слухову функцію, збільшує їх довільну увагу. За допомогою регулярного використання нейроігр діти швидко засвоюють лексичні одиниці з різних тем, краще сприймають їх на слух, розуміють назви цих одиниць та вказують на відповідні об'єкти. Нейроігри для дітей молодшої і середньої груп даю в самому простому варіанті, для старшої групи ускладнюю, використовуючи в них прийняті букви і цифри. По мірі того, як діти добре вчаться виконувати ігрові завдання, поступово ускладнюю їх, вводячи нові вимоги: прискорення темпу виконання, долучення мовлення до рухів пальців, введення граматичної будови мовлення. Діти вчаться не тільки відповідати на прості запитання, але й правильно будувати граматичні структури з опорою на запропоновані мовленеві зразки, а потім самостійно. Таким чином, використання в роботі з дітьми нейроігр на заняттях з англійської мови сприяє швидкому запам'ятовуванню нового мовного матеріалу і формуванню міцних знань.
Велику увагу під час проведення заняття приділяю індивідуальному підходу до кожної дитини, бо це дає мені змогу забезпечити активну участь всіх дітей в загальній роботі, що попереджує інтелектуальну пасивність. Для того, щоб наші півкулі працювали в повному обсязі, пропоную своїм дітям грати у веселі, пізнавальні та розвиваючі нейроігри в будь-який час. Під час прийому дітей, під час прогулянки, перед продуктивною образотворчою діяльністю, використовуючи їх в якості організаційних моментів або динамічних пауз в індивідуальній роботі для закріплення вивченого матеріалу. Для збагачення словникового запасу і швидкого запам'ятовування слів на англійській мові особливого значення надаю організації проведення спостережень під час прогулянок з дітьми. Спостереження збагачують уявлення дітей, дають ті факти, на основі яких створюються узагальнення. Під час прогулянок, екскурсій серед природи у всіх вікових групах використовую цікаві ігрові завдання. Дай мені листочки, покажи мені, намалюй цифру. Тим самим формую навички спілкування та розуміння мовного матеріалу. Регулярне використання нейроігр в режимних моментах і самостійній діяльності дітей позитивно впливає на процес навчання, підвищуючи розумову працездатність дітей, сприяє концентрації уваги, стабілізує емоційний фон дитини, знижує тривожність та гіперактивність, що на сьогоднішній день дуже розповсюджений факт серед дошкільників.